Тепловий удар чи перегрів організму дитини. Загалом у дітей ще недостатньо сформований механізм терморегуляції, ну, на відміну від дорослих. Тому якщо дитинка довгий час перебуває під відкритим сонцем або в теплому приміщенні, може розвинутися перегрів. Основними симптомами є висока температура тіла, сонливість та кволість дитини. В деяких випадках шкіра дитини може червонішати та бути сухою. Тому потрібно діяти якнайшвидше. Що ж робити? Потрібно перемістити дитину в прохолодну кімнату чи будівлю, прибрати з місця, де на неї діє висока температура. Наступне, що ми маємо зробити, це дати велику кількість рідини дитині. Рідина не обов'язково має бути сильно холодною, так? Вона може бути кімнатної температури, щоб вона була приблизно як температура тіла дитини. Так і буде легше сприймати такий об'єм рідини. Додатково ви можете використовувати прохолодний компрес. Це може бути рушник, змочений водою, чи простирадло. Якщо стан дитини не покращується або навіть погіршується, потрібно якнайшвидше звернутися до лікаря.
Якщо ви бачите у дитини симптоми перегріву, такі як підвищення температури тіла, в'ялість, сонливість, відмову від їжі, можливо, небажання пити, небажання гратися, бажання поспати, то ви знаєте, що варто дитину охолодити, включити кондиціонер, дати прохолодне пиття, можливо, сходити в прохолодний душ і подивитися, як дитина буде себе почувати. При температурі можна застосувати ібупрофен або парацетамол. Якщо стан дитини покращується, то ви можете залишатися вдома і бути абсолютно спокійними. Але якщо температура не знижується, якщо дитина є дуже в'ялою або дитина втрачає свідомість, якщо у дитини судоми або у дитини блювання, яке не зупиняється, і е, може бути навіть висип на тілі, то це є привід звернутися за допомогою негайно.